Прям я чекала дефіле, що зараз ми з Дімою станемо і будемо показувати Жені, як ми вміємо.
Я думав, щось буде веселе.
У нас сьогодні буде аукціон откровень. Мені хотілося трошки привідкрити кожного з учасників.
Це взагалі не позиціонується як розвага.
А який лот?
Лот, який розігрується, для мене дуже цінний.
Частка в бізнесі.
І я його подарую тому, хто буде на цьому аукціоні максимально відвертий.
Вона буде оцінювати нас за щось, вирок виносити.
Аукціон відкрито!
Сидимо і думаємо, що далі?
<coughs> Я вже починаю нервувати.
Перше питання. Що ви собі не сприймаєте? Вам не подобається, але ви нічого поки що з цим не можете зробити.
Я дуже швидко вмію пробачати те, що не потрібно взагалі.
Це дивно, тому що відьма має знати, кого вибачати, а кому врізати по повній.
Що найбільше ти пробачала?
Чоловіків.
Типу, зраду?
Ні. Наркотики. Ми з колишнім чоловіком були разом 3 роки. Розлучилися через те, що в нього були залежності. Він мене бив. Я літала по сходах, в мене струси мозку були.
Дивно таке від Маші почути. Тут порчу потрібно накладати і
Ну, я, напевно, продовжу. Я в собі не сприймаю зовнішність. Якщо там поринути там в мої соцмережі, то там є купа фотографій, які відретушовані. Це насправді те, що мене там дуже сильно тригерить. І от це я всякому намагаюсь компенсувати якимись там жартами, шутками, прибаутками.
потрібно просто закривати пельку, ну і взагалі піти до залу. Я можу з цим тобі допомогти.
Хотілося б почути від вас особисту історію, яка викликала сором.
З прикольного, що відбувалося, але все одно за це соромно. То ось, наприклад, на змаганнях на дистанції я вже проплив, я вже 90 кілометрів проїхав. І ось я вибігаю, а за всю дистанцію я пив багато ще води. А ми бігли через село, і там же ж, ну, вже туалетів немає, і немає навіть галявинки якоїсь. Що робити? Ну і виходить, що комусь я під двір просто насякав. Мама казала, терпіти не можна.
Для мене вечір откровень – це якось про якісь серйозні речі. То він сере в памперс, то він сить на забори. Ну, дякую, що ми зрозуміли твою фізіологію.
Я нічого такого не робив.
Вибір, який змінив ваше життя.
Цей крок був піти на кулінарний проект, це, напевно, те, чим я пишаюсь.
Я обирала народжувати або робити аборт. Того, що я сама дитиною була тоді ще. Я не вважаю, що 21 рік ти повноцінна доросла людина. Я зробила правильний вибір, залишила дитину. Я ні разу, ні одного дня не пожалкувала. Цей вибір змінив моє життя.
Мурашки йдуть.